Куртки мікс, перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограм, ціна два шістдесят євро за один кілограм. Це тисяча сімсот п'ятдесят гривень виходить за цей лотик. Ось така чоловіча жилеточка. Дивіться, тут навіть присутня така штучка від етикеточки. Це у нас в розмірі сорок шість. Ось така сто грамівка. Наступна це у нас курточка, теж сто грамівочка, теж чоловіча в розмірі М. Ось так вона виглядає. До речі, в дуже хорошому стані. Далі ось такого плану зимова курточка. Це, до речі, Hugo Boss. Hugo Boss. Клас. Ось така моделька. Розмір, правда, я не бачу. Я думала, вона двостороння, але ні. І дуже сильно теплесенька всередині. Наступна моделька курточка жіноча від бренду Kanda. Це великий розмір. Ось так вона виглядає, я думаю, ікс ель. Далі жилеточка. Ось такого плану осіння. Розмір, думаю, буде елічка. Наступна курточка з капюшончиком. Осіння, жіноча. Ось так вона виглядає. Далі безрукавка. Тонесенька. В розмірі М. Ось така. Далі ще одна безрукавочка флісова. До речі, вона йде двохстороння. І зі зворотньої сторони вона буде ось така повністю флісова. Наступна це у нас ще одна курточка жіноча в розмірі п'ятдесят чотири. Ось така. Ще одна жилеточка в розмірі сорок чотири. Курточки взагалі, якщо чесно, бомба. Стан супер просто. тисяча сімсот п'ятдесят гривень за п'ятнадцять кілограм ось таких курточок, ну, це капець. С. Oliver.
На захисті країни запрошують до лав сьомого прикордонного карпатського загону.
Стан теж шикарний. Наступна.
Долучитися можуть повнолітні українці, які придатні до військової служби за станом здоров'я та не мають судимостей.
Ось такого плану парка. Теплесенька. Пише Лондон.
Підходять кандидати з вищою професійно-технічною, повною або базовою загальною середньою освітою.
Розмір ікс ель. Теж парка дуже крутезна. Далі
Приходьте за адресою Личаківська, сімдесят чотири.
ще одна
За деталями телефонуйте на номер нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять.
парка, ось так вона виглядає. Я не знаю, може наклейки попутали, але цей лот по стану,
Свято щедре на добро і традиції проведіть разом з Олегом Скрипкою на авторському концерті «Щедрик».
ну, взагалі просто шикарний, дуже гарний. Така жіноча курточка.
Вже скоро у Львові, чотирнадцятого січня у Національній опері.
Наступна. Ось такого плану. Ну і дивіться, в нас залишається ще ось стільки. Тут стільки у нас раз, два, три, три, чотири курточки залишається.
Пісні нові та улюблені.
Це були куртки перший плюс другий сорт.
Олег Скрипка.
Вага п'ятнадцять кілограм, ціна два шістдесят за один кілограм.
Трофео Черкасах міста.
тисяча сімсот п'ятдесят гривень за цілий лот.